Всім привіт, друзі! Це шоубісики, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і сьогодні ми препаруємо нову жабу. Сьогодні ми підсмажимо одну із найбільш токсичних жаб Банкової, а саме Ірину Верещук. Але спочатку передісторія, чому саме її ми сьогодні смажимо. Справа в тому, що не так давно український президент і верховний головнокомандувач приходив до Верховної Ради і окреслив свій найбільш новий план перемоги. Так би мовити, покращений план перемоги, а не те, що нам пропонували у дві тисячі двадцять третьому і дві тисячі двадцять четвертому.
Наші люди, героїчні військові, повернуться додому, коли ми переможемо ворога, а це Путін. Ворогів всередині нашої країни немає, і ви не ставайте на цей бік. Наші герої заслуговують якісних ротацій, такі як ти, коли такі, як ви, будете на фронті, допомагати їм, а не тільки тут.
Але дивіться, не пройшло і три дні, і концепція цього мирного плану від Володимира Зеленського про те, що військові будуть воювати до перемоги, вона дещо коригується. І от уже Ірина Оземпіківна Верещук виходить на люди і сигналізує суспільству, що оці думки про швидке закінчення війни, вони насправді дуже демобілізують саме українське суспільство. І одразу поясню, чому я її називаю Ірина Оземпіковна. Справа в тому, що не так давно Ірина Верещук зайнялася своєю формою і дуже так неприродньо схудла. І злі язики кажуть, що всьому винуватий Оземпік. Але зі своїм схудненням хай Ірина Верещук розбирається сама, а ми розберемося із її постом у гівномережі Телеграм. Ми все одно досі не приймаємо, що ця війна надовго. Ми все одно поводимося так, наче вона має скоро закінчитися. Хтось прийде і закінчить її, або трапиться щось таке, через що війна візьме і закінчиться. Розмірковуємо про післявоєнні чи позавоєнні політичні та економічні речі, хоча ніхто і ніщо реально не вказує на близьке завершення війни. Таке заперечення реальності небезпечне. Таке зміщення фокусу з війни на невійну демобілізує суспільство і державу, що зменшує наші шанси перемогти у затяжній війні на витривалість. Ну а тепер давайте поміркуємо, якби ця панянка сказала щось подібне у дві тисячі двадцять другому чи дві тисячі двадцять третьому про те, що, друзі, можлива війна на витривалість, на виснаження, ви якось там активізуєте свої дії, то можна було б похвалити цю Ірину Оземпіковну за сміливість і сказати, що вона молодець і красуня. Але ні. Давайте подивимося, що якраз у цей період, коли вже розпочалось повномасштабне вторгнення, що цікавило Ірину Верещук. А я згадала, що її, наприклад, цікавили мікротрусики на солістах гурту «Хамерман знищує віруси». Ось що писала Ірина Верещук, коли у нас якраз були там бої. Бої на Донбасі, бої на Херсонщині, бої на запорізькій лінії фронту. Знов читаю в ЗМІ про якісь голі вечірки на Закарпатті. Ці речі треба вже якось припиняти. Не вірю, що керівники закладів не мають інших способів заробляти, аніж дозволяти проводити сумнівно провокативні заходи. Не вірю, що місцева влада нічого не може зробити, щоб таких речей не відбувалося. Не має бути так, що в межах одного соціуму одні ходять на штурми, а інші танцюють голими, та ще й хизуються в соцмережах, хто крутіше морально опускається. Скажу одне. Від діяльності гурту «Хамерман знищує віруси» я ніколи не бачила шкоди. Скажімо так, це дуже цікавий культурологічний проект український. А от від рота Ірини Верещук шкода постійно є. Чому? Тому що свого часу самі такі, як і Ірина Верещук, вони виходили на єдині марафони, їх кликали на різноманітні ютуб-канали і своїми заявами вони вкладали в голови українців дуже нездорові тези, що скоро буде швидка перемога, у нас є такі суперпрофесійні військові, значить, у нас є дуже круте економічне бронювання, взагалі треба просто платити податки, і це ваш персональний вклад в українську перемогу. Тому частина українського суспільства якраз і почала вважати, що війна, мобілізація, проблеми мобілізації їх не стосуються. Вони можуть жити своє життя так, як і жили раніше. Ба більше, такі спікериці Банкової, як Ірина Верещук, постійно, знаєте, розхитували українське суспільство оцією вірою в дуже швидку перемогу, і виявилося от станом на зараз, да, у липні, в серпні дві тисячі двадцять п'ятого року, що Банкова сама розслабилась і вирішила, що вже і фронт не такий страшний, і росіяни там з літнім наступом не такі страшні. Давайте ми просто завалимо НАБУ і САП, і антикорупційну інфраструктуру, і все буде класно, тому що оце головний ворог. Але перед тим, як розповісти про участь самої Ірини Верещук в підготовці до повномасштабного вторгнення, давайте я нагадаю, як ця жіночка, блондиночка, з'явилася у топах української політики. Але перед тим, як розповісти про вклад самої Ірини Верещук у цю повномасштабну війну, давайте я поясню, як ця жіночка-блондиночка взагалі з'явилася в топах української політики. Це була амбітна панянка, яка була мером Рави Руської, і я дуже рада, що мої підписники дивляться мій канал саме з Рави Руської, і сказали, що є от дуже цікавий маркер ефективності управління містом Ірини Верещук. В місті до цього часу немає газового опалення, зате у селах за десять кілометрів воно є. Але вже тоді Ірина Верещук виходила на люди і розповідала про те, що от Путін в Росії, оце красавчик, от був би у нас хтось такий, як Путін, я би точно за нього голосувала. Нагадаю стару заяву. Якби у нас був такий Путін, я б за нього голосувала. Він робить для Росії добре. Він діє в інтересах своєї країни, щоб кожен президент так свою країну захищав. Тому логічно, коли Іра уже опирилась в великій політиці і стала фавориткою Банкової, вона одразу почала роздавати завдання тим політикам, яких можна назвати топами світової політики. От, наприклад, був такий Президент Америки попередній Джозеф Байден. Так от Ірина Верещук затикала йому рот і говорила, що не Байдену розповідати про те, яка у нас тут корупція. Ми не можемо навіть зрозуміти, що має на увазі Байден, коли каже, що у нас величезні проблеми з корупцією. Слуга народу Верещук. І що цікаво, ця заява була від червня двадцять першого року, коли уже, до речі, американські спецслужби та інші західні з'ясували, що Росія таки готує повномасштабне вторгнення, і тоді Байден почав шукати якісь шляхи, як же ж можна допомагати Україні. І так він говорив Зеленському, що ми можемо вам якось допомогти, але якось треба мінімізувати оцю корупцію. Але Ірина Верещук сказала, що ми взагалі не розуміємо, де тут у нас корупція, і взагалі хай Байден закриє свого рота. Так само у дві тисячі дев'ятнадцятому і дві тисячі двадцятому році саме Ірина Верещук переконувала українське суспільство, а вона тоді була дуже популярним спікером, про те, що НАТО – це чиста фігня, і от нам з нашим, знаєте, носом з саплями туди точно не варто пертися. Ось одна із її заяв від двадцять третього вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли Банкова почала в угарі шукати шляхи, як же ж подивитися Путіну межи очі. І звучала ця заява так: ми не хочемо вступати в НАТО, це стане конфліктогеном із Росією. Депутатка з партії Зеленського підтримала фінську модель. Але, знаєте, життя воно дуже таке іронічне і може підносити сюрпризи, і в результаті фінська модель, вона зараз дуже проста. Фіни і шведи скористалися своїм історичним шансом, дуже хутко вступили до НАТО, їм там всі хлопали в ладошки, тому що таких членів всі раді бачити, і в результаті щось пішло не те. Тому виявилося, що фіни і шведи взагалі-то не ідіоти, а ідіоти якраз ми, які слухали таких спікериць, як Ірина Верещук. Також ще одна була дуже цікава реперна точка. У дві тисячі двадцять другому році, ви пам'ятаєте, публіканка Вікторія Спарц поцапалася публічно із Андрієм Єрмаком. І тоді Банкова випустила низку позитивних блогерів, які затюкали ту Вікторію Спарц. Дійшло до такого, що я пам'ятаю, навіть Палає мало розбір про те, чому Вікторія Спарц погана. Причому був дуже цікавий розбір, де не згадувався взагалі Єрмак. І от тоді Іра була хедлайнером оцих захисників, вона постійно виходила і писала, яка Вікторія Спарц погана, мовляв, не треба лізти в наші українські справи. Ірусіна заява від липня дві тисячі двадцять другого року. Верещук побачила в листі конгресвумен С Ш А Спарц вплив деяких українських діячів. Заспокойтесь та не заважайте. Ну і давайте ж тепер не забудемо головне – надпотужну участь Ірини Верещук у розмінуванні і до того, як ми готувалися до повномасштабного вторгнення із шашликами. Я нагадаю, що десь за рік до початку повномасштабного вторгнення Ірина Верещук дуже часто бігала по каналах Віктора Медведчука І розповідала про те, чому треба терміново розмінувати лінію, о, оцю мінну нашу на Донбасі.
Проблема дуже велика, тому що в нас дійсно, коли був чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, мінували поля і подекуди не вносили на мапу. І ми маємо зараз проблеми з розмінуванням і маємо проблеми з нанесеними, тобто самі можемо не знати, йде про недбале ставлення.
Там ж мова йде про недбале ставлення. Так.
І
Да, і тепер давайте спитаємо у тих же фінів, у тих же країн Балтії, як треба правильно заміновувати свої кордони. Як треба навіть виходити з тих конвенцій, які забороняли оці протипіхотні міни. Виявляється, це ми були ідіоти. А от наші сусіди, які межують з Російською Федерацією, дуже навіть готуються і дуже навіть виробляють свої протипіхотні міни і дістають те, що в них лежало на складах.
тут я не буду зараз розвивати, ви розумієте, і ви, напевно, та всі, напевно, розуміють, що буває різне, але нам треба зменшити фактично до нуля, бо правильно каже президент, ми боремося всіма можливими методами, щоб припинити вогонь, а гинемо від невстанов-, ну, тепер уже розуміємо, встановлених предметів, від мін на нашій території. І тут треба ці питання піднімати.
А тепер давайте помислимо, скільки українців вже загинуло від тих мін, які наставила на нашій території саме Російська Федерація.
Ми, як парламент, зробили все від нас залежне, внесли зміни, я була доповідачем цього законопроекту, так, до законодавства, щоб пришвидшити розмінування.
Це ж просто за тиждень другий випадок.
У нас замінована територія, яка дорівнює території Чорногорії, цілої держави. У нас стільки тисяч квадратних кілометрів замінованої території.
А тепер давайте порівняємо, скільки територій ми втратили від лютого дві тисячі двадцять другого року.
сімнадцять тисяч квадратних кілометрів. І це дуже велика робота на десятиліття.
Це дуже велика робота. Власне, така велика робота, як і запускати шатли на Чонгарі. Там теж у нас засвітилась Ірина Верещук. Причому, я навіть згадала старі заяви Ірини Верещук, вона навіть хвалилася у ЗМІ, що оце завдання по запуску шатлів виконали достроково. Що говорила наша Іра? двадцять третього листопада дві тисячі двадцять першого року пообіцяла, що впродовж трьох місяців команда Мінреінтеграції запустить шатли на ка пе ве ве Чонгар та Каланчак від пункту пропуску до адмінмежі. Сьогодні шатли поїхали. Завдання виконано. На тиждень раніше дедлайна. Окрема подяка губернатору Херсонщини Геннадію Лагуці, заступнику міністра реінтеграції Олексію Бородаю та директору Де Пе «Реінтеграція та відновлення». Крок за кроком змінюємо реальність. Це було чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року. А тепер же ж давайте помислимо, як реальність після цих шатлів і розмінування змінилася у мешканців Херсонщини. Думаю, вони щоденно згадують Ірину Верещук незлим і тихим. Чому так? Тому що у підсумку це обернулося величезними проблемами для усіх, в тому числі для України. Тому що тепер от почитаєш якийсь мирний план Дональда Трампа, І там нам кажуть, ну дивіться, там можуть бути окуповані території, вибирайте або на сорок дев'ять років, або на дев'яносто дев'ять. А все починалося просто.
ка пе ве ве «Чонгар». Сьогодні тут є автостанція та сервісний центр з медпунктом. На момент зйомок людей небагато. Віце-прем'єрка розказала, що зараз триває підготовчий етап. Ймовірно, будуть переглянуті умови. Із січня двадцять другого стартують конкурси для охочих узяти участь в облаштуванні сервісної зони ка пе ве ве «Чонгар».
Як добре, що архіви в Тіктоку таки не горять.
Few moments later.
Ми не вважаємо ка пе ве ве кордоном.
Few moments later.
І рано вранці двадцять четвертого лютого російські війська змогли спокійно, не зустрічаючи особливих перешкод, переїхати адміністративний кордон із Кримом.
Поїхали шатли та не ці. Коротше, давайте ще раз глянемо, як ці шатли п'ятдесят восьмої армії Руської Федерації їхали на Херсон. Моторошні кадри. Але знаєте, що найстрашніше? Були періоди, коли ця амбітна тітка розглядала саме себе, свою кандидатуру на посаду міністра оборони. Я навіть згадала такий момент, коли мова йшла уже про відставку Андрія Тарана, отого любімчика, який потім поїхав послом у Словенію. Тоді Ірина Верещук почала вилазити в ефіри і говорити, що в принципі я можу бути міністром оборони. Можна лише уявити, щоб ми ще втратили з таким міністром.
Таке рішення виключно залежить від Верховного Головнокомандувача. Це його вертикаль, це його конституційні повноваження, і якщо таке рішення буде прийнято, то воно буде прийнято саме ним. Тому говорити про те, що зараз йдуть якісь розмови, це зарано.
Слава тобі, Боже, що Зеленському не стрельнуло щось в голову і Верещук таки не призначили міністром оборони.
Якщо до вас прийдуть з, таки, з такою пропоз... з продовженням, там, або з такою пропозицією, давайте інакше скажу, чи будете ви розглядати цей варіант?
Так.
Отут боженька трошки спас Україну. Але ні, друзі, я не жартую, такий ефір був навіть не один.
Що недалекий той час, коли Ірина Верещук обійме посаду міністра оборони країни. Підтвердіть чи спростуйте, чи це просто на рівні чутків, чи дійсно ведуться такі реальні розмови з цього приводу? Ірина.
Ви знаєте, на тлі отакого міністра навіть Резніков, Умєров, ну, виглядали більш-менш адекватно.
Це рішення залежить виключно від Верховного Головнокомандувача, тому що за Конституцією, за статтею сто шостою, саме він вносить подання на призначення до Верховної Ради, на призначення міністра оборони. У мене розмови з президентом України Володимиром Зеленським не було.
А якщо буде, ви е, надасте свою згоду?
Так, бо я розуміюся і знаю, куди я йду і яка відповідальність буде на плечах комітету і, зокрема, міністра оборони.
Підозрюю, що шатли могли бути запущені не лише на ка пе ве ве Чонгар. Ну а тепер давайте я вам поясню, чому цей вихід Ірини Верещук із заявами про те, що війна буде надовго, він навпаки максимально токсичний і лише шкодить українському суспільству. Ірина Верещук нагадує, знаєте, таку перестарілу піонерку, куди пошлють, туди і піде. Більше того, її тісно пов'язують саме із Андрієм Єрмаком. І оце бажання вислужитись перед Банковою грає дуже таку неприглядну роль для такої політикині, як Ірина Верещук. Тому що спочатку ця пані розповідала про те, що війни не буде, говорила про те, що от треба от платити оце стипендії і пенсії ОРДЛО, і все буде класно, і буде у нас прекрасний мир на Донбасі. Далі ця пані бігала на канал Медведчука і говорила про те, що дивіться, у нас буде мир на Донбасі, тому ми робимо розмінування, тому що люди гинуть. І багато хто повірив цьому. А тут уже Ірина Верещук виходить, значить, з такими сигналами, що хтось говорить про завершення війни, але це все трендьош, тому що взагалі-то війна всерйоз і надовго. Виходять якісь такі нездорові емоційні гойдалки. Не знаю, де їх виробляють, можливо, щось там таке ноу-хау було в Раві Руській. Коли Ірина Верещук розповідає про те, що війна може бути надовго, то, знаєте, у мене є такі дуже неприглядні думки, що, можливо, самій Ірині Верещук це навіть вигідно. Чому так? Тому що умовно завершується воєнний стан. Я б перша спитала, як журналіст, Ірину Верещук, а що ви можете сказати про свою участь якраз таки в цих шатлах на Чонгарі? Тому що тоді питання, до речі, розмінування може поставити руба і перерости в якусь дуже цікаву підозру. Ба більше, низка українців побачила, настільки оце розмінування, шалене розмінування акваторії моря біля Маріуполя, Донбасу, всього, чого тільки можна, як воно потім аукнулось по українському народу. Скільки людей загинуло через те, що росіяни дуже легко пройшли там, де, в принципі, мали лежати ці міни. Тим паче ми бачимо приклад балтійських країн і Польщі, які заміновуються так, що просто мама не горюй. І зважте, що поки їм нічого серйозного не загрожує. Тому не знаю, хто там написав цю заяву Ірині Верещук, але це абсолютний провал, як і сама Ірина Верещук, яка досі там бігає по уряду, це теж абсолютний провал. Але як би нам Ірину Верещук не намагалися видати за Юлію Тимошенко під час її там політичного розквіту, чи якусь пародію на Памелу Андерсон, ну, з огляду на те, як Ірина Верещук намагається видати себе красуню такого з уряду, воно виглядає максимально огидно. Тому не вірте жабам, особливо із Банкової, які розповідають про те, що ой, хтось там розповідає, що війна закінчиться, війна буде надовго. І спитайте їх, а яка була твоя участь в тому, що ця війна повномасштабна прийшла на українську землю? І чи каєшся ти за всі ці свої заяви, і діяння, і вислови, і переконання того, що Путін красавчик, які були в недалекому минулому. З цими роздумами лишаю всіх моїх глядачів. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про Ірину Верещук і які її діяння, злодіяння вам запам'ятались найбільше. Можливо, я якесь не згадала, буду дуже рада почитати ваші думки. Підписуйтесь на канал Шоубісики, ставайте нашими спонсорами чи патреонами, тому що таким чином ми можемо робити більше розборів з жаб і не тільки. Всім дякую.